Величності. Перший поєдинок. Ну, про нього трохи згодом. У нас Владислав Лакізо. Не дуже груба помилка, але удар буде, удар є! І тут же героїчно доводиться рятувати свою команду. Хомічев і тут не забиває. 2. Легіон попереду був 1-0, 2-1, 3-2, 4-2, 5-3. Дуков чому в дотик не бив? Хомічев також затягнув, як на мене, з ударом. Є удар, є забитий м'яч. Артем Петренко відзначається. Друга хвилина по... Дзюба, непогана передача, встигає, так, встигає Трубіцин. Євгеній Мозговий 2-0. Все розпочалося з передачі Дзюби. І бачимо, дуже швидко реагує на такий старт своєї команди Віталій Соломка, бере тайм-аут. Петренко зміщується, пробиває, але Зайкін все бачить. Це у нас 19-й номер, він завершує атаку ударом. Хомічев п'ятою, тут також ні. Ну от зараз Бондаренко. А там от до цього якраз таки лише у дві четвірки грає у нас. Момент! Данило Мозговий. Євгеній Мозговий втратив м'яч, Усенко перехоплює удар рикошет і кутовий буде для Смайл. Дуже розгромний рахунок був би. Звісно ж, на користь будівельника. Данило Мозговий, удар вперше з'являється в цьому матчі на полі у Смайл Дніпро. Моменти! Бондаренко забиває 3-0. 10-та хвилина.
10-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Бондаренко. Якихось з боку гравців Будівельника. Писарєв підхопив м'яч. Ну, чому ні? М'яч у Смайл Дніпро. Толіков, класна скидка, підхопив м'яч. Лакізо прибирає суперника, удари не влучає. Вже тут відіграв, здається. Хомічев, який же пас! І Дзюба класно рухає м'яч Будівельник. Ну, ось я так думаю, що дуже велика ймовірність того, що буде зміна у нас голкіпера. У Смайл Дніпро на другий тайм вийде Артем Тарасов. У момент Петренко, але удар заблоковано. Продовжується атака Будівельника. Отже, другий тайм. Смайл Дніпро в такому складі розпочинає. Бачимо, що ми таки передбачалося Дуков в дев'ятку. Денис Дуков, 21 хвилина. 0-4. Другий тайм. Смайл Дніпро. А Смайл Дніпро, якого, безумовно, дуже складне становище. Воно ще ускладнюється. Ще одним забитим м'ячем. Знову Денис Дуков. 22 хвилина поєдинку. М'яч забиває. А ось і четвірка, про яку я казав ще в першому таймі, яку ми не бачили і бачили потім точково. 6-0 рахунок стає. Євдокімов забиває. У нас 2. Дуков, Петренко не пройшла. Вертикальна передача. Писарів перехопив м'яч. Вирішив пробивати. От зараз ми бачимо вже Андрій Шаль. Потрібно відзначати ще. Тут навіть вдається. Тут і забивати потрібно Данило Мозговий. Чергова. Момент, Мігаров з лету пробиває. Ще одна спроба! Олександр Мігаров просто таки прошиває другим ударом. Тарасова, 0-7 рахунок.
Чечети є удар, але немає влучання у площині. Ну, це все ми всі ми обов'язково, звісно, подивимось. У нас все. Смайл 0, Будівельник 7. Вітаємо команду з дуже класним стартом на MOVA чемпіонаті з футзалу Дніпропетровської області. Далі ж у нас до хвилин 10, я думаю, друзі. І вже розпочнеться поєдинок 10-12. Розпочнеться матч Грізлі та Партизан. Там, я впевнений, буде набагато більш конкурентної боротьби. Я всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. Ну і також запрошую далі. Тур продовжується, хоча чемпіонат тільки розпочався.